Вітаю! Цим циклом інтерв'ю ми розкриємо успіх компанії через персональний успіх наших колег. Як складалась кар'єра, які були виклики, відправні точки у ній. Пропоную про це порозмовляти з Оленою Вознюк, партнеркою Nexia DK з податкового консультування. Олено, маю дуже велику приємність працювати з вами і такі самі відгуки чую кожен раз від команди, яку ви надихаєте, з якою ви проходите і будуєте успішний гарний напрям. Дуже цікаво буде почути, як для вас складався цей напрям. Ви зуміли вибудувати успішний консалтинг, ви надаєте дуже високого рівня послуги з високим професіоналізмом для наших клієнтів. Тому цікаво буде почути, як ви відчули те, що це ваша робота в перший день, от коли прийшло таке відчуття, які ваші були переживання, які думки?
Дякую. Дуже приємно <laughs> чути такі гарні слова. А насправді я як для себе аналізувала, яким чином я потрапила взагалі в податки, і в мене таке враження, що я випадково потрапила в податки. Ну, можливо, у всіх таке враження <laughs> людей, які там чи інакше себе десь знаходять, та? Але насправді на першому місці роботи, це теж була аудиторська міжнародна фірма, звільнилося місце у відділі оподаткування, і мені запропонували якось, ну, в мене була вже юридична освіта на той час, тобто я ще не визначилась конкретно, в якому напрямку юриспруденції буду працювати, ну і оскільки була вакансія саме в податковому, потрапила в податковий напрямок. Пізніше мінялося все, тобто роботодавці мінялися, були юридичні фірми, потім знову аудиторські фірми, але в якийсь момент один із моїх керівників, ну це вже досить багато років тому було, він мені сказав, що ти працюєш, ну, в багатьох напрямках податків, що це добре, та оскільки така мультифункціональність – це добре, але потрібно обрати щось таке вузьке для себе, в чому ти будеш, ну, постійно розвиватися і в чому ти будеш позиціонувати себе як експерт. Ну, тобто, добре, коли ти знаєш міжнародне, локальне, там якісь закордонні речі, важливо це все, а от варто саме визначитися чим вузьким. Я на той час взагалі не розуміла, що це може бути таке вузьке, але відбулися зміни в законодавстві українському, і з 2013 року з'явилися правила трансфертного ціноутворення. І от якраз з 2013 року Я так відчула, що це моє, <laughs> і що мені з цим цікаво, реально дуже цікаво.
Угу.
Зрозуміло, що було багато і викликів, оскільки я все-таки юрист, а трансфертне ціноутворення передбачає багато якихось економічних, бухгалтерських речей, тобто, ну, те, з чим юристи зазвичай не дуже дружать. Ну, але якось так склалося, тобто багато читала, багато вчила, додатково якісь курси брала з бухгалтерського обліку.
Угу.
І, в принципі, за от скільки, трохи більше, ніж 10, вже 12 років, ну, не шкодую, скажу чесно, тобто це моє, мені це цікаво.
Угу.
Насправді багато моїх клієнтів мене більше знають і саме як спеціаліста з трансфертного ціноутворення.
Угу.
І, ну, тобто це була така порада, напевно, яка мені допомогла, ну, знайти свій якийсь професійний шлях.
Чудово, що трапляються такі люди з такими порадами, правда?
Так,
І воно співпадає все в якийсь певний час в потрібній точці.
власне, так.
А коли ви відчули перший успіх, та, тобто от прийшли ці перші успіхи як результат роботи, зусиль, а як вони змінили ваше ставлення до роботи?
Та з роками, мабуть, якось більше ставишся з такими теплими почуттями до клієнтів.
Угу.
Тобто в мене теж, в принципі, дуже-дуже таке приємне відчуття, коли більшість клієнтів, я з ними дружу фактично, тобто я знаю, що в них там в сім'ях відбувається, де там дітки вчаться, куди хто поїхав.
Так.
Тобто це якийсь такий, знаєте, ну, якісь такі добрі, сімейні навіть якісь, знаєте, стосунки з клієнтами, що дуже приємно.
Угу.
Ну і, звичайно, це підтримка колег, оскільки у нас така дуже дружня, дружня команда, ми, ну, реально всі як сім'я, та один одного підтримуємо, спілкуємось постійно, тому це два таких аспекти.
Так.
Це клієнт, ну, це справді найголовніше в сфері консалтингу, це команда, з якою ти працюєш, і клієнти, з якими ти працюєш.
Угу. Так. І стосунки між всім.
І стосунки, та.
Чудово. Дякую. Якщо заглянути трошки вперед, яким би великим успіхом ви б вважали щось, досягнення, скажімо, років за 5, що б це для вас могло бути?
Та зараз такі часи, що так далеко якось важко прогнозувати насправді.
Так.
Там для мене, напевно, досягнення було зберегти оцю команду, яка наразі є.
Угу.
Тобто, ну, зрозуміло, що зараз такі часи, що там люди десь за кордон їдуть, хтось в декрет іде, хтось на війну йде.
Так.
Тому хотілося б зберегти оцю команду, як вона є. Я вже не кажу про її збільшення, ну, але зрозуміло, що хотілося б, можливо, трошки збільшити, але б хоча б зберегти те, що є, тобто кістяк, щоб лишився.
Угу. Угу.
Ну і зберегти цей пул клієнтів, оскільки клієнти є в різних регіонах, багато в окупованих були, та, територіях, і, ну, багато з них, зрозуміло, хто був на окупованих, вони вже перереєструвалися десь на інших
Угу. Так. Угу.
регіонах, та, але зберегти, напевно, і клієнтський пул в тому числі.
Гарно. Дякую вам дуже і бажаю, щоб, незважаючи на будь-які життєві цикли, щоб це все відбувалося якнайкраще, і органічний, і гарний ріст команди, і задоволені клієнти, з якими ви будуєте не лише бізнес-стосунки, а є оця людська ниточка, яка все поєднує.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.